Так, шановні, привіт. 420 Scania, HPI топлівна, ще в продажу 80 тисяч злотих. Кому цікава ця машина, я зараз біля неї, але вже буду їхати на границю, завозити біленьку Scania. Непогана резина, дуже непогана позаду. І передня ще буде працювати. Кому цікаво, пишіть, можемо її доставити в Україну. Так, состояние салона. Состояние салона. Так. Ну, я скажу, що хімчистку можна зробити, але в цілому достатньо непогано. Бачите, воно тут як під дерево зроблено. Дуже непогано у цієї машини комплектація. Ось такий салончик.